Село Павлівка Білопільської громади розташовується приблизно за два кілометри до кордону з Російською Федерацією. Ворожі снаряди влучають у домашнє господарство, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. За весь період повномасштабного вторгнення по Павлівському старостинському округу троє загиблих. Староста Світлана Федорченко залишається у Павлівці із перших днів російського вторгнення. Нам показує найбільші руйнування по селу. Із поміж таких об'єктів цей будинок культури, який розбили у листопаді дві тисячі двадцять другого.
Було близько тридцяти прильотів. От, ми тут видавали гуманітарку людям і потім почали прицільно бити по цьому будинку культури. Ми з колегами, на шість чоловік було, там залягли в куточку і намагалися сховатися. Почали вилітати вікна, двері, розбили дах. Вирахували, що між виходами та прильотами декілька є секунд, тому почали тікати. От. І в цей час, там, де ми лежали, майже рядом розірвалася міна.
Майже щодня місцеві жителі потерпають від обстрілів. Від російського снаряду постраждав і цей приватний будинок. Його мешканці дивом врятувалися, пригадує Світлана Федорченко.
Їх забрали. Проживали тут, вчителька проживала, яка на даний час вела онлайн-уроки. Але завдяки тому, що чоловік позвонив і сказав, що йдуть виходи, йди, прячься там в погріб чи кудись, вона успіла в останню хвилину вийти з будинку.
Не полишають свого місця роботи і працівники фермерського господарства. Внаслідок російських влучань тут пошкоджена значна частина матеріальної бази.
Летіли уламки, весь час дахи ремонтувалися. А останнім разом був такий потужний обстріл, що був пошкоджений цей склад, і дах пошкоджений, і тут знаходилась техніка, бензовіз був, газон, навантажувач, мерло і трактор М Т З. Зараз цю техніку намагаються відновити.
Життя на кордоні, розкажіть, будь ласка, взагалі, яким воно є і як ви живете, ну, під постійними обстрілами, можна сказати?
Страшно, звісно. Хочеться, щоб все швидше закінчилось. Віримо в наших Зе Се У, <laughs> намагаємось триматися, допомагати одне одному.
Через постійні обстріли село часто лишається без світла та зв'язку. Щодня звідси виїжджають люди. Як повідомила нам староста Павлівського старостинського округу, за період повномасштабної війни його населення скоротилося в кілька разів. У двох населених пунктах старостату, селах Волфиному та Шпилі, зовсім не залишилось жителів. Христина Довбня, Євген Абрасімов та Андрій Юрченя. Суспільне новини Сумщина.